Організації.
Ми зняли думу в результаті, правильно? Це ми забули.
Так.
Що ми зняли думу про козака Неголоту, ну, може, козака Гатилу, от, козака Богему, от таку думу ми зняли, як була колись. Значить, якісь є документальні хлопці, які от щось роблять таке, за що не соромно і хочеться дуже це показати.
Ну, колись.
Колись героїв козаччини оспівували кобзарі.
Братим Андрій. І ми нормальні, адекватні люди.
Кіборгів вирішили прославити на всю Україну автори фільму.
Мчав, не понтувався, не...
Знімали його під кулями в реальних умовах війни. Кажуть, навіть через камеру глядачі можуть відчути запах пороху, відчути війну.
На жаль, під час зйомок гинули люди. Вони гинули і до зйомок, і вони не попали. Вони не менші герої, ті люди, які не попали. І під час зйомок у цьому місці, чи на дуже багатьох місцях фронту відбувались такі самі події. Про тих людей ніхто ніколи не напише, ніхто ніколи не розкаже, тому що їх вже дуже багато, їх тисячі людей. От. А талановитих режисерів у нас, на жаль, одиниці. Чесних журналістів, а не статистів або людей, які осуджують або судять. У нас так само дуже мало.
Героями фільму стали самі бійці з позивними «Богема» і
Дуже хочеться показати багатьом
Ми сьогодні мали зустріч, і йшлося про те, щоб фільм запустити.
«Гатило». Обоє з Тернополя, як і один з режисерів Іван Ясній. Стрічка знята в Пісках та в Донецькому аеропорту на основі реальних подій. У ній йдеться про бійців добровольчого українського корпусу, історії героїв, як вони прийшли на війну, що вони там побачили і за що воюють. Режисер фільму Іван Ясній каже, побачене його змінило.
відчути. І саме, власне, коли повертаєшся от з цієї передової, коли там як все зовсім перевертається світ, світосприйняття, коли повертаєшся от той світ, серед якого ми живемо, то насправді, от, мені так здається, що найбільше це вояки можуть сказати, а для мене теж це відчулося, що починаєш боротися з тим, серед чого ми зараз живемо, серед того якогось бруду, бруду не на вулицях, а взагалі є в житті, як ми ставимося до себе, до своєї країни, до своїх ближніх, до якихось великих цінностей.
Фільм може змінити і глядача. На це сподіваються його автори і герої.
Нам треба націлитись на те, щоб робити нормальну державу. Оцей меседж – це те, що я для себе особисто виніс як національно-визвольну боротьбу, яку нам треба продовжувати постійно і думати про це.
Автори кажуть, фільм буде цікавий для людей майбутнього, для українців і неукраїнців, щоб саме так вони бачили наших героїв і так розуміли війну в Україні.
Житимуть через 30 років, 50 років. І вони не розумітимуть, можливо, взагалі всіх цих слів, що там говоряться. Таких подробиць, там не знатимуть цих людей. Але ось ця історія, і отак от будуть виглядати в їхніх очах оці українці, що зараз були тут в цей момент часу. І ми навіть назвали англійською мовою цей фільм, він називається у нас «Українці». Тобто він поїде зараз по світу з назвою «Українці». І таким чином ми покажемо от наше бачення, хто такі українці, за що вони борються, як вони борються. І нехай от вони потім собі ось так нас уявляють.
Фільм «Добровольці Божої Чоти» можна побачити у кінопалаці імені Івана Франка у Тернополі щодня протягом тижня о 18 годині.